Лена.
Привіт!
Машина у тебя
Привіт!
Цьомай, бабу.
Іди, дідо поцьомає. Поїхали в магазин. А ну дивись, дивись, хто приїхав. Твій дружбан приїхав. Джойка, Джойка, іди.
Глорія. Глорія.
Іди, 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 іди. Дружбан приїхав твій. Зараз заберу. Хто це?
Глорія.
Боже.
Привет. У нее лапы грязные, она сейчас нас.
Ой, яке щастя. Ну нічого, помиться.
Привіт, Глорія.
Ой, Боже, яке щастя, дружбан. Оце тобі буде компанія. Ти, давай домой. А вона треба, оця штука? Хай би стояла. А, у вас там речі.
Сто раз ходити. Да, там миска Джоя.
А.
Забери.
Закриваю машину.
Чемодан.
Заберу валізу. Банда, банда.
Залишай його, я
Ч, ч. Ти така довольна, Соломія, що баба з дідом приїхали, та? <laughs> Іди, де Міша, іди буде Міша. А його немає. Я не знаю. Міш, ти що там довго там? Ти виходь. Знімай капчики. Капчики знімай. Глорія, Глорія. Знімай, знімай капчики. Молодець, став на місце. Що там, брудне? Брудна. Іди став на місце. Та твої мультики, та. Став на місце, на поличку. Не поняв, та трошки.
Привіт.
Hello.
Та давай, іди сюди.
Ну давай йди до нас.
Привіт.
Ля вимахав.
Та виріс, та.
Здоровенький. Здорово, здорово.
Сильний, та. Що там, баба подаруночки привезла Соломійці, та? Ідемо дивитися, Соля. Дивись, що там баба привезла. Зачіска у нас трошки розвалилась. Що тут баба привезла тобі?
А ну, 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 ну. А ну, почекай, почекай, почекай. Хто це?
Вау! Хто це?
Песик.
Песик?
Динозавр.
Ні.
Це дракон, да.
Це дракон.
Такий.
Ух ти, який м'який. А якого кольору для дракон? Якого кольору? Це червоний, а це який він колір?
Це червоний, оце який колір?
Ну, донь, ну що ж,
Червоний все. <laughs> Синій, може.
шапками це було проблематично.
А що ще шапочки?
Іди сюди, Соломійка, іди сюди.
Іди, дивись, шапочки нові.
А ну-ка. О, а папа хай.
Ой, з однорогом.
Да.
Клас.
Діду хотів, не треба було менше. Ну такі там. Вибору нема, ти ж я знаю. Ти не...
Ну, будемо з перлинками носити.
Ні, воно знаєш, що може цей. Соломійка, йди, отут теж можна буде защепити, і тоді воно буде триматися.
Ага. З перлинками.
А? О, та вона і так, глянь, гарно.
А ну покажись мамі.
Соломійка, ну покажись. Ой, яка, ой.
Вау! <laughs>
Ні, що, гарно буде. Отак можна, знаєш, отак от прищепити или как-то зробити ушки.
Ага, знаю, так, добре, зроблю.
Поняла?
Угу. Дивись, яка сукня, Соломія. О, вау!
Ні.
Ні, то на неї, так.
Как раз, да, я так глянула, та.
Така оверсайз.
Та, от це ж ми таку взяли, думаємо, о, бігати вам на цей.
<laughs> Мудричок. А це вже гостинчик для мене. Харківське сало. І хто зі мною хотів посперечатися? Ні.
А.
Харківське сало найсмачніше. І кров'яночка зараз із сальцем.
Лена, ладно, слухай, я за що кажу. А, так папі на
Нямка-нямка. Смакота.
брав тоді сало. З батьком вдвоєм ходили.
Тут такої кров'янки немає. Тут кров'янка продається, дуже багато в ній гречки. А от харківську кров'янку роблять саме таку плотну, така, бачите, в розрізі смакота. Дуже смачна. Дуже-дуже смачна. А, Міша, так іди розкривай.
Так я не знаю, що це. А ну, селовка, дай баба он.
Розкривай, це тобі батьки.
Баба он написано.
Я думаю, що здогадався?
Якийсь континент якийсь.
Відкривай. Давай, це коврик.
Та ну що, серйозно?
Акуратненько витягай. Так, акуратно. Відкривай.
Новинка якась. Якась диковинка.
Включай.
Що ж диковинка, що не бачив ніколи ноутбуків? Ну, це все. Тепер за вуха його не відтягнеш. І так важко його щось змусити зробити, допомогти, а тепер так вообще.
Ні, ну я так розумію, це помічник буде в навчанні.
Та буде. Було.
Ага. Ну, добре. Ти довольний? Ну, так а щось треба сказати, може, батькам.
Дякую велике.
Так, я зараз грію, я приготувала чанахи. В перший раз готувала, це галицька страва. Будемо їсти. Так, а сьогодні у нас така не дуже погода, у нас дуже похолодало, у нас зараз десь 3 градуси плюсом. Ну, це дуже холодно. Ми зараз вертаємося з Мудрика з Соломійкою. Сьогодні у Міші концерт. Сьогодні щось трясеться машинка. Сьогодні Міша виступає, сьогодні у нього звітний концерт. І я не зможу поїхати, поїдуть батьки, тому що якраз в цей час Соломійка лягає на денний сон і ну ніяк не може, щоб ми попали туди. Але я батьків попросила, вони познімають обов'язково для вас відео, і я вже його вмонтую в цей випуск для того, щоб ви подивились. Але ще в мене новина. Ми вчора гуляли, були тут в долині на закупах, і ми проходили повз магазину, зоомагазину, я побачила папуг. Кажу: Соломійка, пішли подивишся, там папужки, там пташечки чирікають, підемо подивишся. І вона, ну йдемо подивитися, ж, бо цікаво. Мама каже, ти не хочеш? Я кажу, хочу, я вже мрію років 7, а то, ну так, десь біля 7 років про папугу, але я мріяла про певну породу. Але там був, це звичайний хвилястий папуга, але там був такий колір суто-суто жовтий, без нічого. І сьогодні ми зараз після Мудрика з Соломійкою заїхали і купили папужку жовту. Це наш новий мешканець. І що саме цікаве, що це дівчинка. У нас одні суто дівчата. Кішка дівчинка, собака дівчинка, донька дівчинка. <laughs> Тепер папуга теж дівчинка. Я знаю, що нашому тату це не дуже сподобається, але це покупка для мене. Це моя тваринка, це моя пташечка буде, і це для мене особисто. Зараз ми привеземо додому і будемо дивитися, як вона в нас приживається. Ну що, маленька, ласкаво прошу в нову оселю. Єдине, я не спитала, який в неї вік. Тут в неї вже зернятко з мікроелементами, з вітамінками, водичка, там вже накакуняла маленька. І треба придумати їй ім'я. До речі, оце крейда. Крейда має бути постійно. Не бійся, не бійся мене.
Я в перший раз, тому мені продали ось такий корм «Природа». Я не знаю, який він на якість. Якщо в мене є підписники, які мають теж папужку, поясніть мені, будь ласка, чи це добрий корм, а може навіть порадьте, який ліпший. А це мінеральна добавка, теж від природи. І теж, я не знаю, не написано на упаковці, який термін споживання. Тобто пакетик цього вмісту треба перемішати 500 грам корму і давати. І чи достатньо такого пакетику раз на півроку, наприклад, чи треба, щоб він постійно був у суміші основного корму. Порадьте, будь ласка, бо на упаковці не написано. Ще було б дуже добре, якби ви порадили загалом, що папуги люблять, чим вони граються, що мені в клітку їй додати, чим вони люблять гратися, що повісити, що покласти, аби їй було не скучно, аби вона бавилась. Можливо, згодом в неї буде пара. І теж буду чекати вашої поради щодо того, треба їй пару, чи достатньо буде їй одній всього, що вона буде мати. Так? Така жовта-жовта. Тільки ось тут біля дзьобику в неї біленьке пір'ячко, так вона повністю жовта. Дуже красива, я таких не бачила жовтих. Місце в неї тепер тут. Тут нема протягів, тут нема прямого сонячного світла, так, щоб її прям там шпарило. Але і світла тут достатньо. Мені здається, тут безпечно. Мені здається, тут саме класне місце. Забереш нього. Так.
Головне,
Я купила букети, була в долині. Міша тепер їде виступати і для вчительки,
воно. Чекай, я тебе. Ну, да, мені поправлю.
класної керівнички, вона же керівник ансамблю.
Ні, вона. А. То. Ну, ансамблю.
Ну, і маленького там.
А, маленько то.
Все, давай, з Богом. Вдалого виступу.
Пісню італійських партизан середини минулого століття, яка з початком повномасштабної агресії була переспівана Христиною Соловій під назвою «Українська лють», а в оригіналі «О Бела Чао». Пісня присвячується, виконання присвячується нашим захисникам, нашим героям.
Василь Андрусів. Спогади про Іспанію.
Клас.